Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу записати відео на таку тему, як для мене важлива є тема. В чому полягає зміст життя? Хочу поговорити сьогодні про зміст життя. Для чого живе людина? В свій час, десь це було дванадцятий-тринадцятий рік, я десь на протязі кількох років тут в Дрогобичі проводив опитування, підходив до людей і в парку, і всім, по суті, задавав то саме питання. Питання звучало так. В чому полягає зміст життя? Люди сиділи, спершу усміхалися, робили розумне лице, особливо молодь, і філософствували. І ви знаєте, я перепитав десь понад двісті осіб, десь двісті десять, і я виявив, що практично всі люди, кожен по-своєму е, говорив, в чому полягає зміст життя. Тобто з двохсот десяти осіб було двісті десять відповідей, і ті відповіді досить часто були одна на другу не схожі. Скільки людей, стільки думок, як то люди говорять. Відповідно, одні люди говорили, що змістом життя є побудувати будинок, інші казали, змістом життя є посадити дерево. Для когось змістом життя було створити сім'ю, народити дітей, виховати дітей. Для когось змістом життя було підняти бізнес, вони говорили, заробити купу грошей. Хтось сказав, що для нього змістом життя є виїхати в Америку. Хтось сказав, що для, змістом життя для нього є померти за Україну. Такі навіть відповіді були. Хтось сказав, що змістом життя є стати популярним, відомим артистом, якимось героєм, ну і так далі. І далі. Відповідно, всім тим людям я заперечив. двісті особ. десять лише з двохсот сказали правильну відповідь. Тим двохсот особам я заперечив і сказав, побудувати будинок – це не є зміст життя, це ціль. Посадити дерево не може бути змістом життя, це є ціль. Подібно як створити сім'ю, це є ціль. Здобути освіту – це є ціль. Мати добру роботу – це теж є ціль. А зміст в чому полягає? Ви знаєте, і багатьох це людей це моє питання, ну, ставило в такий свого роду тупик. Їхня думка далі не просувалась. Вони чомусь думали, що змістом життя справді є посадити дерево, виховати дітей. І справді те, що вони називали, це були гарні цілі, важливі цілі – здобути освіту, Бути добрим підприємцем – це гарні цілі. Але, відповідно, вони не могли далі просунутися в своєму роздумуванні, коли я сказав, це не є смисл життя, це є ціль. Є смисл життя і є ціль. Це різні речі. Чим ти живеш на кожний день від свого маленького якогось осмисленого віку, від п'яти років і до старості? На щодень. Чим ти живеш? Ким ти живеш? Люди не знали. Хтось пробував вгадувати такі варіанти, такі варіанти, хтось жартував. Хлопці, які сиділи з дівчатами, хотіли показати себе героями, типу вони все знають, ну, хвалилися. Але вони, на жаль, невірно думали. І це, ви знаєте, не тільки було притаманно молоді. Ну, до якоїсь міри, я розумію, молодь прожив там молодий юнак вісімнадцять двадцять п'ять років навіть, і ще не знає змісту життя. Але, ви знаєте, були люди, які вже були їм десь і біля сорока, які не знали, чого вони живуть, як потім виявилось. Вони жили своїми цілами, а смисл життя для них був невідомий. Я зазвичай робив такий приклад, щоб пояснити людині, в чому полягає смисл життя. Я показував їм свій телефон і питався, хто сказав, що це є телефон? Хто цей продукт назвав телефоном? Ну, практично всі в один голос говорили, той, хто його створив, той і сказав, що це буде телефон. Я їм підтакував, казав, так, правильно, інженер покликав інших інженерів і сказав, хлопці, давайте зробимо телефон, будемо заробляти гроші, будемо продавати. Іншими словами, сам інженер, творець і створив цей продукт. Хто сказав, що це мишка до комп'ютера? Той, хто її створив, очевидно. Сам телефон і сама мишка не казала, я буду мишкою, а я не хочу бути телефоном, я буду там лампою, стільцем, сумкою. Це у нас так людей є, от така плутанина є, плутаємо смисл і цілі життя. Відповідно, сам телефон не визначав своє призначення, смисл на щодень, як він живе. От уявіть собі, я їм говорив, ще років двадцять п'ять тому, можливо більше трохи, в Україні ніхто не знав, що таке мобільний телефон. Я пам'ятаю, людина йшла по місті, тримає щось в руці, з кимось говорить, і виглядало дивно, бо телефона не було в неї видно в руці, і ну, мимоволі ніяковів, думаю, з ким він говорить, незрозуміло. Уявіть собі, це я до вас, слухачів.
Твоя улюблена тіточка з Америки з самого Нью-Йорка присилає тобі посилку, пакунок. В коробочці лежить телефон, зарядний пристрій до телефона і паспорт до телефону. Як тобі взнати призначення предмету? Тут нема в кого спитатися, ніхто не знає, що таке телефон. Як взнати? Як дізнатись? Яке його призначення? Смисл? Хтось скаже, та відкрити інструкцію і прочитати. Правильно. Відкриваємо інструкцію телефона і читаємо. Фірма Samsung пропонує вам телефон. Нажміть зелену кнопку, будете говорити. Червону виключіть телефон. У випадку поламки не звертайтесь до дяді Васі, а звертайтесь в нашій гарантійній майстерні, ми вам безплатно поремонтуємо телефон. Так? Приблизно так телефон і пише. Оскільки Бог є творцем людини, то Бог для нашого життя і дав інструкцію, де і написано, в чому полягає зміст життя. Як ви думаєте, що це за інструкція? Біблія, правильно. Отже, в Святому Письмі в Біблії написано смисл життя людини, для чого Творець призначив творіння, тобто людину, для чого вона має жити, ким вона має жити, її роль, її місце. Там багато чого описано, але в даному випадку там написано про зміст. Я от хотів вам прочитати цитату, це є Дії апостолів, сімнадцятий розділ з двадцять шостого вірша. І весь людський рід він, тобто Бог, з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі для замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас, бо ми в нім живемо і рухаємося, і існуємо. Кінець цитати. Отже, Бог, відкриваючи нам в Біблії, є написано, щоб ми жили Богом, щоб ми шукали Бога, преображались в Його образ, в Його подобу, наслідували Його. Тобто Бог нам відкриває в цій інструкції, що Бог є сам смислом життя. Він сам, тобто Він хоче, щоб людина жила ним самим. То саме Святе Письмо, ця свята інструкція пише, що Бог створив людину для себе. Бог створив не для того людину, щоб я сам десь шукав власне щастя, якісь задоволення в цьому житті, щоб я був якимось крайнім егоїстом, хіба я, моя сім'я, аби мені було добре, аби тільки я, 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 я по головах йду до свого власного щастя. Ні. Бог створив людину для нього самого, для нього самого. І апостол Павло пише такі слова і говорить такі слова, що ми не належимо собі. Ми куплені ним, його дорогоцінною кров'ю. Отже, Бог створив нас для себе і відкупив ще від гріха для себе. Отже, тепер цей зміст життя, принаймні для нас, для слухачів, є відомий. Але не для всіх відомий. Відповідно, коли смисл життя невідомий для людини, людина буде страждати і плакати. Чому? Їй невідомий зміст життя. Вона неправильно мислить. Вона мислить в стороні від Бога. Бог для неї має один смисл життя, людина собі надумала, що смисл життя в будуванні будинків. Відповідно, робиться, як то люди кажуть, конфлікт інтересів. Творець хоче, щоб людина жила Богом Всевишнім, який дає їй блага, який дає їй все, що потрібно для життя, як я от прочитав, що ми в нім живемо і рухаємося, і існуємо в ньому. Він посилає нам дощ, Він дає нам урожай, Він дає нам вроду, лице, здоров'я, розум, дари, таланти, хліб до хліба, все від нього. Нема такого, що, від, що щось не від нього, лише гріх не від нього, все є від нього. І тому, коли людина не знає змісту життя, страждання і сльози прийдуть в життя такої людини. Відповідно, коли людина знає зміст життя, що зміст життя полягає у Бозі, теж можуть прийти страждання і випробування. Але страждання невіруючої людини суттєво відрізняється від страждання, які, яка, яка проходить віруюча людина. Невіруюча людина, проходячи різного роду випробування, страждання, не обнадіяна Богом. І уповає на лікарства, на таблетки, на лікарів, на брата, на свата, на доброго царя і так далі. Людина віруюча, яка проходить випробування, вона сильно обнадіяна Богом. Вона довіряє Богу, тобто має віру в Бога, довіряє Богові на слово. Тому ці два страждання, ці два види випробувань, вони суттєво відрізняються між собою. Тому що віруюча людина знає, що Бог за неї, а не проти неї. Тому що віруюча людина знає, що Божа воля є блага, добра і приємна, а невіруюча людина взагалі нічого не знає. Повний ноль. Повний ноль.
І тому є різниця між тими стражданнями, але коли віруюча людина проходить ті випробування, вона, коли вона правильно їх проходить, вона, так би мовити, Бог її освячує, людина вдосконалюється, не самовдосконалюється, а Бог її вдосконалює, освячуючи через своє слово. Тобто її страждання є осмислене, очищувальне, якщо так можна сказати, тому що людина живе Богом, Бог присутній в її житті. Сам Бог є змістом. Людина визначає свої плани, мрії, бажання з огляду на Бога, тобто питається Бога. Боже, так, правильно чи неправильно, Боже, дай мудрості, я не знаю, як поступити. Боже, мені страшно, заспокой, заспокій моє серце. Боже, я не знаю, чи позичати мені гроші, чи не позичати. Боже, йде війна, як мені жити? І оскільки віруюча людина живе самим Богом, то Бог зсередини назовні допомагає проходити ті випробування, допомагає проходити це все. Тобто навіть те, попри те, що вона страждає, ці страждання їй виходять на благо, на добре, на добре, тому що Бог дає і силу проходити ті випробування. Тому для всіх нас підставово є цінно, правильно і потрібно знати зміст життя, щоб досягати правильних цілей, щоб досягати правильних пріоритетів, щоб зрештою жити Богом самим. Коли людина живе самим Богом самим, така людина є врівноважена, в неї в серці є мир, вона спокійна, в неї радість є на серці, тому що Бог взяв за неї відповідальність. Людина живе вже Богом, так би мовити, є в смислі, живе Богом. Така людина радіє з того, що сам Бог їй допомагає. Людина вже не переживає, що їсти, що пити, що зодягнутись. Вона знає, що Отець Небесний знає мої потреби і допомагає мені. Невіруюча людина, яка не знає, яка повигадувала собі особисті, особистий смисл життя, зазвичай вона плаче, страждає, при тому то страждання заради страждання. Воно не, не виводить її так. Може, в принципі, так, може ви привести її до Бога, але не факт. Залежить, як вона себе поведе. Амінь. Добре, дякую вам за увагу. Я прошу, щоб ви ставили лайки, це важливо для Ютуба, щоб це відео поширювалось, інші відео переглядайте, будь ласка, діліться з знайомими, поширюйте. Хай Бог вас і нас рясно і щедро благословить. Будьте здорові!
Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу записати відео на таку тему, як для мене важлива є тема. В чому полягає зміст життя? Хочу поговорити сьогодні про зміст життя. Для чого живе людина? В свій час, десь це було дванадцятий-тринадцятий рік, я десь на протязі кількох років тут в Дрогобичі проводив опитування, підходив до людей і в парку, і всім, по суті, задавав то саме питання. Питання звучало так. В чому полягає зміст життя? Люди сиділи, спершу усміхалися, робили розумне лице, особливо молодь, і філософствували. І ви знаєте, я перепитав десь понад двісті осіб, десь двісті десять, і я виявив, що практично всі люди, кожен по-своєму е, говорив, в чому полягає зміст життя. Тобто з двохсот десяти осіб було двісті десять відповідей, і ті відповіді досить часто були одна на другу не схожі. Скільки людей, стільки думок, як то люди говорять. Відповідно, одні люди говорили, що змістом життя є побудувати будинок, інші казали, змістом життя є посадити дерево. Для когось змістом життя було створити сім'ю, народити дітей, виховати дітей. Для когось змістом життя було підняти бізнес, вони говорили, заробити купу грошей. Хтось сказав, що для нього змістом життя є виїхати в Америку. Хтось сказав, що для, змістом життя для нього є померти за Україну. Такі навіть відповіді були. Хтось сказав, що змістом життя є стати популярним, відомим артистом, якимось героєм, ну і так далі. І далі. Відповідно, всім тим людям я заперечу. двісті особам. десять лише з двохсот сказали правильну відповідь. Тим двохсот особам я заперечив і сказав, побудувати будинок – це не є зміст життя, це ціль. Посадити дерево не може бути змістом життя, це є ціль. Подібно як створити сім'ю, це є ціль. Здобути освіту – це є ціль. Мати добру роботу – це теж є ціль. А зміст в чому полягає? Ви знаєте, і багатьох цих людей це моє питання, ну, ставило в такий свого роду тупик. Їхня думка далі не просувалась. Вони чомусь думали, що змістом життя справді є посадити дерево.
Дерево, виховати дітей. І справді те, що вони називали, це були гарні цілі, важливі цілі – здобути освіту, бути добрим підприємцем – це гарні цілі. Але, відповідно, вони не могли далі просунутися в своєму роздумуванні, коли я сказав, це не є смисл життя, це є ціль. Є смисл життя і є ціль. Це різні речі. Чим ти живеш на кожний день від свого маленького якогось осмисленого віку, від п'яти років і до старості? На щодень? Чим ти живеш? Ким ти живеш? Люди не знали. Хтось пробував вгадувати такі варіанти, такі варіанти, хтось жартував. Хлопці, які сиділи з дівчатами, хотіли показати себе героями, типу вони все знають, ну, хвалилися. Але вони, на жаль, невірно думали. І це, ви знаєте, не тільки було притаманно молоді. Ну, до якоїсь міри, я розумію, молодь прожив там молодий юнак вісімнадцять двадцять п'ять років навіть, і ще не знає змісту життя. Але, ви знаєте, були люди, які вже були їм десь і біля сорока, які не знали, чого вони живуть, як потім виявилось. Вони жили своїми цілями, а смисл життя для них був невідомий. Я зазвичай робив такий приклад, щоб пояснити людині, в чому полягає смисл життя. Я показував їм свій телефон і питався, хто сказав, що це є телефон? Хто цей продукт назвав телефоном? Ну, практично всі в один голос говорили, той, хто його створив, той і сказав, що це буде телефон. Я їм підтакував, казав, так, правильно, інженер покликав інших інженерів і сказав, хлопці, давайте зробимо телефон, будемо заробляти гроші, будемо продавати. Іншими словами, сам інженер, творець і створив цей продукт.
Хто сказав, що це мишка до комп'ютера? Той, хто її створив, очевидно. Сам телефон і сама мишка не казала, я буду мишкою, а я не хочу бути телефоном, я буду там лампою, стільцем, сумкою. Це в нас так людей є, от така плутанина є, плутаємо смисл і цілі життя. Відповідно, сам телефон не визначав своє призначення, смисл на щодень, як він живе. От уявіть собі, я їм говорив, ще років двадцять п'ять тому, можливо, більше трохи, в Україні ніхто не знав, що таке мобільний телефон. Я пам'ятаю, людина йшла по місті, тримає щось в руці, з кимось говорить, і виглядало дивно, бо телефона не було в неї видно в руці, і ну, мимоволі ніяковів, думаю, з ким він говорить, незрозуміло. Уявіть собі, це я до вас, слухачів. Твоя улюблена тіточка з Америки, з самого Нью-Йорка присилає тобі посилку, пакунок. В коробочці лежить телефон, зарядний пристрій до телефона і паспорт до телефону. Як тобі взнати призначення предмету? Тут нема в кого спитатися, ніхто не знає, що таке телефон. Як взнати?